Вітаю у студії інформаційна служба телеканалу Еспресо Біла Церква. Ми підготували для вас підбірку головних новин міста та розповідаємо те, про що інші мовчать або ж не договорюють. Тож, аби мати доступ до правди, підпишіться на нас у соцмережах. Минуло 8 років, а змін жодних. Громадськість Білої Церкви обурюється тим, що районна адміністрація ще й досі не скасувала рішення про передачу в постійне користування Московського патріархату землі у Гайку. Йдеться про церкву архістратига Михаїла, що неподалік гімназії Звитяга. Ділянка давно огороджена високим парканом, але будівельних робіт ніхто не проводить. Однак фундамент під майбутню церкву вже закладений. За словами громадської активістки Ірини Савченко, у вересні минулого року вона надіслала звернення до очільниці районної адміністрації з вимогою забрати землю в УПЦ Московського патріархату. Проте з відповіддю Людмила Мерзлюк не поспішала, тож довелось скерувати ще один лист. На нього й отримала відповідь, що її звернення врахують у роботі. Але поки жодних дій з боку військової адміністрації немає.
Справа не лише в тому, що зараз от з Московською церквою ми так всі активно боремося, і це зрозуміло чому, а тому що там просто порушені норми, і ця церква прям впритул до школи. І жителі Гайку неодноразово зверталися до всіх можливих інстанцій, що як це таке може бути. Тому просто у мене Московська церква асоціюється з безвладдям і свавіллям в Україні, тому що чомусь в Московській церкві можна все, так от наплювати на закони, що можна, що не можна. Тому до якого часу це може тривати, я не знаю. Ну скільки може Московія панувати в Україні? Просто я так розумію, що влада чекає, поки люди знову будуть масово збиратися, так протестувати, чи що йти валяти паркани, ну оце самому вже якби волю народу виконувати, чи я не знаю, що це відбувається. От просто хотілося б, щоб наші представники влади були лідерами. От вони приймали ті рішення, які вже люди просто дивляться, спостерігають, кажуть, о, які молодці.
У Білій Церкві ще один комунальний заклад опинився під загрозою закриття. Цього разу фіздиспансер. Якщо ще кілька років тому він був переповнений спортсменами, то сьогодні в його коридорах панує суцільна тиша. Частина лікарів звільнилась, інші ж пішли на пенсію. Тож лише раз на тиждень спортивна громада має шанс потрапити на прийом. Як бюрократична машина поглинула провідний диспансер області, розкажемо в сюжеті.
Аби спортсмена допустили до тренувань чи змагань, йому необхідна довідка від профільного лікаря, що він здоровий та не має протипоказань. Понад 70 років білоцерківських спортсменів різного віку обстежували фахівці Київського обласного центру реабілітаційної та спортивної медицини, у народі знаний як спорт чи фіздиспансер, що на вулиці Шевченка.
Крім того, туди зверталися з травмами, розповідає колишній професійний легкоатлет Дмитро.
Кожних півроку ми проходили медогляд. Зранку ми приходили, нам брали аналіз крові, потім ЕКГ і зріст, вагу міряли. А потім в другій половині дня нас вже направляли до вузькоспеціалізованих лікарів. Це там лор був у нас, окуліст, невролог, хірург, травматолог. І ми на місці проходили весь медогляд. Зверталися ми в цей заклад з любою травмою, з любою скаргою, навіть за порадами зверталися туди, так як вони в цьому профілі спеціалісти.
Огляд у диспансері проводили безкоштовно до того часу, поки не запровадили медичну реформу. Після неї вартість послуги вже становила майже 300 гривень. Але ситуація погіршилася в останні місяці, коли у закладі майже перестали приймати лікарі. Тож більшість спортсменів змушені звертатися до приватних клінік за довідками або ж їхати на огляд у профільний заклад Києва. Вартість таких послуг стартує від 450 гривень. Аби з'ясувати причини занепаду діяльності фіздиспансера, ми кілька разів намагалися отримати коментар у його керівництва.
Ми підприємство Київської обласної ради. І у нас всі коментарі йдуть тільки з дозволу обласної ради. Чому? Тому що у нас ще на початку введення воєнного стану прийшов лист з департаменту охорони здоров'я і з Київської обласної ради, що на період воєнного стану працівники комунальних підприємств, які відносяться до Київської обласної ради, надають коментарі тільки з дозволу власника.
Також ми спробували зв'язатися з усіма іншими установами, відповідальними за цю ситуацію, але всюди або бюрократичні перепони, або недійсні номера.
Номер абонента тимчасово не працює.
Та попри все, нам стало відомо, що раз на тиждень у заклад приїжджає лікар зі столиці та проводить огляд спортсменів, але до неї нас не пустили.
Раніше воно було трошки краще. Чого? Було три лікаря. Не було багато, ну, коли було багато спортсменів, всі приймалися швидко до цього. У нас було 30 чоловік, і я тут в диспансері був з 9 ранку до 5:30 вечора. У мене було всього 12 чоловік. З цими 12 спортсменами я би, допустим, рік назад все це пройшов би до 12 годин.
Як стверджують тренери, закривати нині фіздиспансер – це злочин проти тисячі дітей, які займаються у місті різними видами спорту.
Взагалі ми дзвонили всі колокола, щоб нам дали диспансер, бо я стикався з випадками, коли лікарі, ну, сімейні там, чи які вони дають довідку, але я привожу сюди спортсмена, в нього знаходять такі вади, що дитині, ну, не то, що до спорту. От у мене був випадок, що у дитини було хворе серце, І з диспансера дитина зразу поїхала на операцію.
А поки заклад остаточно не закрили, багато тренерів різних секцій нині думають, куди й до кого звертатися. Редакція нашого телеканалу також спрямувала листи до чиновників області, тому чекаємо на їх відповідь. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Переселенці, які мешкають у нашому місті, отримали 60 наборів гуманітарної допомоги. Вага кожного 16 кілограм. Благодійниками стала громадська організація “ВПО України”. Як наголошує її засновник Максим Ткаченко, у пакунку є все необхідне – від продуктів до засобів гігієни. Проте головна мета приїзду – відкриття у Білій Церкві волонтерського хабу, де допомагатимуть українцям не лише речами першої необхідності, але й вирішувати проблеми з житлом та роботою.
Я хочу звернути увагу не на те, що сьогодні скільки ми чого видаємо. Да? Сьогодні це відкриття нашого хабу, нашого всеукраїнського пункту об'єднання. Ми хочемо звернути увагу на те, яка кількість людей зможе тут постійно отримувати допомогу, не гуманітарну харчову, а усю іншу допомогу і підтримку для наших земляків. Кожного дня. І ця кількість, скільки потрібно буде, стільки будемо зустрічати наших людей. Сьогодні, да, сьогодні відкриття, сьогодні ми запросили 50 родин. Леонід, не уходьте, будь ласка, хочу подякувати. Ви місцевий телеканал. Я хочу подякувати місту Біла Церква. Хочу подякувати за все, що робите всі ви, від вас, до оператора і до усіх звичайних людей у цьому місці, за все те, що робите для переселенців.
Крім того, у Білу Церкву доставили допомогу від американців. Організація Project Hope передала місцевим переселенцям 120 гігієнічних наборів, а також майже 450 пакунків підгузок для дітей та дорослих. Роздали допомогу в місцевому штабі волонтерів Let's Do It Ukraine. Пакунки отримали родини з дітьми до 5 років.
Насправді навіть на лінії фронту залишились виключно міжнародні фонди фактично, і от потрошечку нам теж доїжджає гуманітарна допомога, тому якби сьогоднішня наша роздача стала саме знаковою, тому що дуже давненько в наш хаб не приїжджала така партія. У нас відбувається зараз паралельна роздача в двох регіонах, це Київський і Миколаївський, тому Миколаїв вже завершив, Київ сьогодні завершує ось роздачу, і партнери звернулися до нас, чи можемо ми прийняти і бути такими як роздачею, платформою, да, чи є люди, які потребують. Ми, звичайно, підняли всі списки потребуючих, запросили людей і сьогодні вже отримали люди таку допомогу.
Сьогодні ми роздали гуманітарну допомогу мамам та діточкам. Ви можете побачити, що в нас є ось маленькі такі засоби, набори для гігієни, в які входять мило, рушнички, також тут є серветки. Це дуже все зручно і якраз компактно для того, щоб допомогти діточкам.
Динозаври посеред Білої Церкви. У парку відпочинку імені Тараса Шевченка відкриється тимчасовий простір з тваринами, які вимерли 65 мільйонів років тому. Зону з 20 велетнями, які дихають, гарчать, кліпають та рухаються, облаштували неподалік колеса огляду. Також, як зазначили організатори, відвідувачів очікують палеонтологічні розкопки, фотозони та родео на динозаврах. Світ плазунів у місті діятиме до кінця місяця.
З динопарком ми почали перемовини більше 2 років тому. Перед самим ковідом вони повинні до нас були приїхати. Самі вони розташовані стаціонарно в урочищі Буковель. Але були певні обставини, ковід, потім активна фаза військова. І нарешті ми поновили співпрацю з ними, і вони до нас завітали. Даний динопарк, він вперше в Білій Церкві. До цього, якщо і були якісь виставки динозаврів, то вони були не інтерактивні, тобто дані експонати, вони частково рухаються, видають звуки.
До кожного з експонатів на нашій території буде розписана інформація, якому розмірі вони колись були, яких видів вони існували. Багато діток вже знають. Основні відомі експонати в нас вже представлені – це брахіозавр, трицератопс, стегозавр і тому подібне. Також є фотозони у вигляді яєць динозаврів у великих розмірах та розкопки динозаврів. Дітки зможуть розкопати динозаврів як справжні археологи. Також у нас в парку буде розміщена велика тюбінгова гірка, яка буде входити у вартість квиточка.
Учні гімназії «Звитяга» започаткували створення алеї на честь захисників України та перемоги. Перше дерево посадили ялівець, а потім 20 райських яблунь, 10 польових незабудок та 35 кущів самшиту, зазначила директорка закладу Яна Ошийко. Саджанці надали працівники дендропарку «Олександрія», тож уся шкільна спільнота долучилася до створення нової алеї у мікрорайоні Гайок. Зазначу, згодом тут планують встановити стелу пам'яті та облаштувати лавки.
Дуже важлива подія для нашого закладу. Ми сьогодні нарешті вже садимо дерево перемоги. Запланували ми цю акцію досить давно, тому що одне з основних завдань зараз закладу освіти і взагалі суспільства – це розвивати у дітей почуття пошани до наших військових, які віддають щодня життя за те, щоб нас захищати. Тому ми маємо виховувати почуття поваги як і до живих воїнів, так і до тих, хто, на жаль, уже сьогодні нас захищає з небес.
Наступний наш сюжет як портал у мистецтво. На початку квітня білоцерківська художниця Анастасія Морська вперше презентувала виставку картин. Відвідувачів вона здивувала роботами у різноманітних стилях та витонченими жіночими образами. Наша команда познайомилася з мисткинею ближче та завітала до храму її творчості. 28-річна Анастасія працює над черговою картиною. Якою вона буде за рахунком, важко сказати, адже почала творити ще з дитинства і відтоді не випускає з рук пензлика. Талант дівчини розгледіли у початковій школі та запропонували професійно займатись. Вона погодилась, а згодом вивчилась на педагога з малювання та закінчила профільну академію. Як ділиться білоцерківчанка, їй завжди було легше передавати емоції через малюнок, тож і продовжує це робити. Єдине, що змінилось, подорослішала творчість мисткині. Тепер в її роботах переважають темні кольори, а стиль, в якому працює, називає декоративно-реалістичним живописом.
З дитинства була тяга до казок і до чарівного світу, і це якраз якби портал в цей чарівний світ. Ну, ти просто відкриваєш і малюєш те, що ти хочеш бачити. От, іноді не хочеться бачити там якусь буденність, хочеться бачити щось казкове, цікаве, чудернацьке. Я малювала практично в школі завжди. Я малювала і на перервах, іноді і на уроках. Іноді після уроків ходила, потім, коли десь вже старша була, замальовки робила в парку. До речі, на уроках я якраз малювала те, що мені батько говорив, там от, начоркать те, що ти там побачиш. І так воно в мене там родилось, що в мене були декілька тетрадочок таких. От, і там серія таких дивакуватих робіт різнокольоровими ручками.
Зараз Анастасія володіє різноманітними техніками та використовує для цього гуаш, акварель, масло та туш. Надихають на створення нових шедеврів прогулянки парками та навіть походи у магазини люстр. Побачене та вигадане вона переносить на папір, полотно, а також нігті, адже художниця підробляє майстриною манікюру.
Деякі хочуть просто класичний варіант і все, щоб воно там не робило. А деяким, да, подобається, щоб було повеселіше, щось незвичайне. Я використовую всі там і там фішки з акварелькою, там точечні якісь штучки там з стилізацією, або такий як малюнок на ногтю, як на маслом таким.
рваним, цікавим.
Власної майстерні білоцерківчанка поки не має, тож перетворила на неї будинок, в якому мешкає. У кожному куточку картина, яка пов'язана з її рідними. Ось, наприклад, на цій Анастасія зобразила себе та племінницю, але з особливим трепетом вона підійшла до написання мами й тата. Картину «Цар» дівчина присвятила батькові, який загинув в АТО у 2015 році. Це був його позивний.
Батько таки підходить і каже, що ну от, Настя, треба, щоб ти мене намалювала мій портрет. Ну, обично я не хочу. Мені дуже подобається «Властелин колець» і головний той персонаж. От. І він хотів, щоб я його зобразила іменно таким царем, не з золотими помпезними там красними шлейфами, а от такого воїна. Ну, я думаю, в мене не вийде так скомбінувати, але я думаю, треба спробувати. Тут зображена моя мати, три дочки, старша Валя, Наташа і я молодша.
Тобто ваші сестри також, так?
Да. Якщо б не мама, то це все б творчество, може, ну, так, до такого б не дійшло б, можливо. Можливо, десь на якихось маленьких роботах я би писала б, а от таку велику навряд чи.
А ось перші кроки Анастасії у мистецтві пригадує її вчителька. Каже, відразу була переконана, що та сором'язлива дівчинка, яка зайшла до класу 17 років тому, стане художницею. Її початкові роботи жінка зберігає й донині. Вони дитячі та казкові, але в них видно працелюбність та досконалість.
Можна сказати, що це була ідеальна учениця, цілеспрямована, наполеглива. Вона постійно брала участь у різноманітних виставках, конкурсах, і міських, і обласних, і займала перші місця. Я бачу, що <laughs> поступово що Настя починає це сильніше і сильніше виглядати ті роботи. Особливо хочеться виділити її жіночі образи. Вони такі якісь чарівні, романтичні. І у них я навіть бачу вплив своїх ранніх робіт.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Більше актуальної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соцмережах. Для цього у пошуку варто написати «Еспресо Біла Церква». Не забудьте поставити свою реакцію, а також залишити коментарі під відео. У студії протягом 7 днів працював Ярослав Гопаца. З понеділка ж інформаційну естафету перейме моя колега Дар'я Рубан. Також не забудьте вімкнути наш телеканал на вихідних о 18:30 та 23:30, аби разом з нами підбити підсумки тижня. Я ж бажаю вам гарного вікенду у колі рідних та близьких. Нехай щастить!